О, GoPro снимай видео.
Друзі, а я радий вітати вас на моєму каналі. Мене звати Віктор, і сьогодні, як ви могли дізнатися з назви та прев'ю даного відеоролику, в нас буде досить насичене інформацією відео. Не буду сильно затягувати, по якому плану ми сьогодні працюємо. Їду я на водойму, дещо нову для мене, особливо по зимовій риболовлі з криги. Розвідую, намагаюся знайти окунця з безмотилку, якщо щось виходить, то більш детально вже розповідаю вам, які фактори сприяли цьому успіху. Друге, це розповім вам про цю чудернацьку вудку, якою я відловив фактично весь цей сезон, саме по безмотилці. Багато питань під попередніми роликами виникало, як воно працює, де замовити, оце все. На щось відповім на те, що зможу, на інше поясню, чому не можу дати конкретну відповідь. Тому відео обіцяє бути дуже насиченим інформацією. Ну, а якщо ви хочете підтримати цей YouTube канал, то підписуйтесь, а ми будемо розпочинати. Як це буває в моїх риболовлях, самий ранковий вихід по ранній зорі я проспав. Тому виходив з того, що є, пішов одразу на точки, які вважав найбільш перспективними. Ну і на моє превелике здивування, тут вже були чиїсь набиті лунки. Тому я теж забився, 3-4 луночки зробив і одразу з них почав отримувати зворотній зв'язок від нашого окунця. Таких активних подач з перших проводок я дійсно не очікував отримувати, але саме так має себе поводити активний ще поки що ранковий окунець. Рибка не сама крупна, проте дійсно клювака варта багато чого. Ви самі прекрасно це все бачили на повторі. Тим не менш, далеко, от я сказав, окунь не крупний, але далеко не з найдрібніших попався екземпляр. Такий грамчиків 80-90. Ну і, звісно, що ж, покажу його вам і відпущу назад, тому що нам ще ловити, я думаю, і більшеньких. Не дивлячись на те, що затока знаходиться прямісінько в середмісті Києва, рибалок було дуже й дуже мало, кілька людей. Але мені це не заважає, тому що на самоті половити теж інколи хочеться.
О, вопрос снимай видео.
Друзі, ну ви самі чудово просто бачите, як він активно клює, просто лупить, можна й так сказати. І досить таке цікаве спостереження – це те, що він бере приблизно на однаковій висоті. Це означає, що він слідкує за приманкою від дна, але коли якогось піку вона досягає, то він кидається на неї просто як скажений. І розмір, дивіться, досить схожий на того, що в мене був. Гарненький окунець, дуже приємний. Якщо такі розміри будуть продовжувати клювати, то це буде дуже й дуже файна риболовля. Ну а смугастика, звісно що ж, повертаю назад у луночку і продовжуємо шукати, можливо, нам ще сьогодні попадеться зграйка. До речі, акцентував вашу увагу я в попередньому кадрі на тому, що поки що ми не знайшли зграйку. Так, дійсно, воно так і є. Окунь просто поодинокий або там кілька клювань з луночки, і треба йти, тому що він б'є дуже агресивно, але, на жаль, не в кількості. Тому доводиться лупити досить багато лунок, а в мене з собою пешня, і ось знову він сидить. Свіженька лунка, свіженький окунець, б'є на дуже високому підйомі, ви це теж шикарно могли помітити. Ну і б'є досить таки по-голодному, означає, що він все ще годується, все ще ранковий вихід продовжується, ну і поки він клює, треба його продовжувати ловити.
Блин, це ж кайфец.
От що мене дійсно дивує в цьогорічних риболовлях в місті в порівнянні з попередніми, і приємно дивує, це розмір риби. Цього року, особливо взимку, мені попадаються дійсно гарні розміри, і причому середній розмір також виріс. Друзі, а ось тут, будь ласка, зверніть увагу, навіть відмотайте на попередню проводку, на попередній кадр, порівняйте. В цій проводці змінилося абсолютно все. Починаючи амплітудою і закінчуючи кутом нахилу вудки по відношенню до криги та швидкістю підйому. Ну і ось такий невеличкий окунець, але завдяки таким експериментам нам і попався. Одразу скажу вам, друзі, що шукати рибу по ось таких затоках міських це діло дійсно непросте. Я був на цій затоці по весні, ловив зі спінінгом, в забродку ось так заповзав дуже високо і зловив, вгадайте скільки, аж 0 окунців. Проте в мене була інформація, що по зимі в певну ось цю діляночку нашої затоки окунь заходить. Ну і приїхав я на точку, як ви бачите, рибка є. Проте все було не так просто, не так райдужно.
І ось чому. Як і на будь-якій затоці цього сезону, окунь переслідував таку тенденцію, розташовувався дуже точково. Тобто з однієї лунки я взяв одну-дві рибки або взагалі отримав одне-два клювання, там вже як пощастить з реалізацією, і борюсь, борюсь, переміщаюся далі. Дуже часто доводиться по кругу обурювати лунку, з якої були контакти, і приблизно ось так проходила риболовля. Тим не менш, у вас виникне питання, звідки я знав, що треба ловити саме тут? От саме, друзі, зі спінінгових риболовель. На даній локації, можна сказати, такої площини 100 на 50 метрів, тут розташований ракушняк на досить різкому звалі. І рельєф тут дійсно вражає, я в цьому переконався, особливо от зі спінінгом навіть так не прощупував, як з безмотилкою. От іде різкий звал під берегом, глибинка йде на спад, відходячи до центру затоки, проте по мірі цього спадання є такі собі бугри і певні підйоми у рельєфі аномальні, які окунь, наскільки ви знаєте, я думаю, ви шикарно в цьому обізнані, що він дуже полюбляє подібні бугри. Проте проблема в тому, що їх потрібно було нащупувати фактично всліпу. Я ловлю без камери, без ехолоту і тому дійсно, як сліпе кошеня, шукав подібні аномалії. Проте найцікавіше те, що фактично на кожному такому невеличкому підйомі все це діло супроводжувалося клюванням. Інколи це клювання кількох окунців, навіть з однієї лунки мені вдалося зняти щось близько 4 риб, і це насправді дуже прикольно. Отже, резюмуючи те, що я сказав, і додаючи дещо ще, скажу так. Шукаю окуня на ракушняку, зимою він дійсно на нього заходить. Аномалії у вигляді певних підйомів на спуску з глибини, певних бугорків дуже ним вітаються, і він там постійно крутиться в подібну пору. В плані пошуку риби працювала моя улюблена тактика. 2, 3, 4 проводки на точці різної швидкості амплітуди і йдемо далі. І це дійсно простежувалося саме сьогодні. Окрім цього, є такий момент, нюанс, досить високий підйом сьогодні давав результат. От буває так, що окунь бере фактично одразу, коли ти починаєш підіймати, а тут я фактично над самим носом здіймаю мормишку, і він вже там брав. І це дійсно більшість сьогоднішніх клювань. Ось така тенденція, до якої я по ходу риболовлі прийшов, і тому дещо більш затяжними мої проводки виходили, проте це така, можна сказати, необхідна міра для того, щоб зловити більше рибки. Окрім цього, загалом, з того, що я помітив, окунь знаходився на певній такій середині цього ракушняка. Він не був прям під самісіньким берегом, хоча кілька рибок я й там зняв, і він не був вже на самій глибині. Він знаходився рівно посередині.
І пробиваючи отак вздовж цієї середини лунки, я і отримував більшість клювань і відповідно рибок. Ну і найцікавіше в даній риболовлі це те, що в один момент кльов просто вирубився. І далі, проходячи і витрачаючи час, ну напевно, з півтори годинки, я не отримав ні одного клювання. Це дуже сумно, але як є. Можливо, риба перейшла в іншу якусь точку, в певну іншу локацію в обідній час, а можливо, просто наглухо закрила рота і мені доводилося б якось експериментувати, проте вже чесно не було бажання. Я відловився, відзняв те, що вам хотів, те, що хотів показати. Ну а я наче по сьогоднішній риболовлі розповів вам все, що хотів, тому перейдемо далі, покажу вам ще, що мені вдалося зловити, ну а вже ближче до завершення відео розповім про цю чудодійну вудку. Не дивлячись на те, що я дав вам такий собі спойлер, що в один момент кльов просто вимкнувся, поки що цього не сталося, але загалом говорячи про цей обрив кльову, таке в цьому сезоні, на жаль, трапляється досить часто. Риба просто вимикається в обідній період і зловити кілька хвостів буде, за щастя. Але поки ранковий вихід, він дуже стабільний, він дуже продуктивний. От як бачите, риба продовжує клювати. Найголовніше це не засиджуватися на одній лунці, коли він довго не бере і не думати там, ну от все, кльов закінчився або треба його чекати. Треба знайти активну рибу, адже потім вже і навіть такої не знайдеш.
О, GoPro, снимай видео. О, це ж бляха він. Тут уже моща есть хороша.
Друзі, а на цій луночці нам випав сектор бонус. Найкрупніший однозначно окунець за сьогодні по відчуттях 300-грамовий кабан. Але скажу вам так, жилка 01 справляється з ним дуже й дуже легко. Він вже десь ось тут, але спіткає мене дещо інша проблема. Луночка замаленька, яку я бив. Ну, пешнею я пробивав такі буквально дірочки на 100-грамових окунців максимум, а тут ось таке чудо-юдо попалось. Тому треба просто пробувати якось її розбивати. Просто ще така удача співпала, просто пощастило мені, пешня буквально залишилася біля цієї лунки. Це була остання лунка, яку я вибивав, і зараз я маю цілком абсолютні шанси, щоб цю рибу зловити.
Погляньте на цього красеня, це дійсно те, що підіймає настрій, і навіть якщо ловиш одного такого за риболовлю, ну не можна сказати, що вона не вдалася. Фотосесію з таким провести це, ну, як діло честі, це просто обов'язково. А я його, звісно, що ж повертаю назад в цю затоку. Можливо, попадеться зі спінінгом, можливо, зустрінемося в наступному сезоні знову з криги.
О, GoPro снимай видео.
Погляньте просто, як прикольно він прикусив приманочку. Отак легенько тюк, і видно, що він її притримав. І, до речі, що цікаво, змістився я на глибинку, десь вже піді мною не 3 метри, а 5-6. І таки тут рибка теж є, хоча в подальшому я пробивав це місце, я шукав тут рибу в кількості, але, на жаль, її не було. Тим не менш, тут окунець опинився, і опинився гарний завершальний кабанчик. 150 грамчиків в ньому має бути. Ну і як положено для моїх риболовель, не обділяємо його, як і ніяких інших окунців, відпускаємо його додомцю. Що ж, половили ми сьогодні дійсно на славу. Рибку знайшли, клювання отримали і гарних окунців теж потримали, що досить для мене незвично, як для середмістя Києва. Тому тепер розповім дещо про вудилище, як і обіцяв. Дивіться, ось цей момент з цією поролонкою, це момент такий кастомний, тому що вудилище взагалі йде ось так, і без кивка, без жилки, <laughs> без мормишки, і взагалі ми отримаємо при покупці лише корпус з котушкою. І то котушка тут дещо інша стоїть, аніж від тої, що зараз продаються в інтернеті. Ось цей момент, це момент потрібний для того, щоб в наші руки не холодило, коли ми ловимо в екстремальних умовах. Ця штучка дійсно допомагає, адже пластик не так комфортно відчувається в руці, як поролон. Сам корпус вудилища виконаний з пластмаси.
Давайте я вам покажу, за рахунок чого він живиться, цей інструмент. Ось тут дві батарейки. Проте, говорячи отак відверто між нами, я потрапляв в ситуацію, коли я втопив одну з батарейок просто випадково, тому що вудка залипала в мене. Хотів перевірити, відкрив, і одна булькнула в лунку. Не дуже приємний момент, як для мене, так і для екології водойми, проте факт залишається в тому, що навіть на одній батарейці вудилище працювало і працювало достойно. Тим не менш, раджу, якщо ви хочете придбати подібний інструмент, запасатися одразу двома. Ну, я думаю, це все зроблено не просто так. Що стосовно керування даним агрегатом. Тут є автоматизований кивок, який при затисканні ось даної кнопки починає працювати. Тобто ми затискаємо, починає грати кивок. Відпускаємо, робота закінчується. Проте, насправді, це досить незручно, особливо коли руки мерзнуть, і кнопка тут досить насправді така тугенька, і тому я користуюся здебільшого іншим варіантом. Даний варіант полягає в тому, а саме у вигляді він проявляється ось такого металевого стержня, що при ввімкненні його вудлище починає працювати саме, і нам не потрібно його затискати, ми його так увімкнули, зараз вимкну, щоб не жужжало, і робимо свою проводку просто паралельно тримаючи корпус нашого вудлища. Я особисто використовую в 100%, ну можливо кілька разів я працював за рахунок ось цієї кнопки, інші всі моменти це лише автомат, тому що автомат нас не втомлює взагалі. Ми про нього забуваємо, і ви на відосах могли побачити, що вудку я відкидаю там в сторону, а вона продовжує дригатись. <laughs> Влетіло дещо вудлище, але продовжуючи мою думку, скажу вам так. Оцей автоматизований режим – це єдиний варіант із комфортних, яких я розглядаю при керуванні і роботі з даним вудлищем. Тепер перейдемо до регуляції. Тут все не так просто, не одна амплітуда і одна частота, але знову ж таки при переході до цього розповім для тих, хто не знає, як працює амплітуда і частота, як їх взагалі відрізняти, на що вони впливають. Дивіться, частота – це швидкість того, як працює наш кивок. Якщо простими словами, я не буду заглиблюватися в всілякі наукові терміни, у нас тут не наукова конференція, а звичайне риболовне відео. От тобто швидкість того, як працює наш кивок. От зараз в мене стоїть середня частота. Зараз я підрегулюю.
швидше. І ця частота регулюється при прокручуванні ось цієї конструкції. Ми можемо зробити її як фактично нульовою, тобто така повільна тик-тик-тик, навіть ще повільніше. А можемо зробити прям пулемет, як я його називаю, і інколи що те, що інше спрацьовує. Сьогодні не про те, яка частота є найкращою, хоча далі трошки поговоримо, але все ж. Амплітуда – це дуже цікавий і специфічний момент, регулюється він ось тут, ось цим типу гвіздочком. Взагалі, дане вудлище і вся ця конструкція була спершу в мого батька, її зробив дуже крутий мій знайомий Юра. Якщо ти дивишся цей відос, то тобі привіт. І в чому полягає наша амплітуда? Амплітуда – це відхилення від ось цього положення, в якому розкачується наш кивочок. Тобто, наскільки високо він підіймається. Можна її зробити фактично от мінімально тик-тик-тик-тик, а можна і досить високою. Тобто ось ця амплітуда – це дуже тонкий момент, який я не налаштовую. Я його не чіпаю, його можна отут налаштувати викруткою. І саме ця амплітуда була налаштована конкретно під мої мормишки, конкретно під це вудлище. Тому цей момент він такий специфічний, я вам за нього не розповім більш детально, тому що не я налаштовував. Але все ж таки, якщо повернутися до ідеальної амплітуди і частоти, з якої можна розпочати ловити даним вудлищем, я можу вам сказати одну таку, досить просту істину. Якщо ви поставите амплітуду посередню і частоту посередню, то я гарантую, що ви зловите рибу. Не досить високу амплітуду і не досить високу частоту, і не досить низьку. От щось посередині між тим, що наявне у функціоналі даного інструменту. І я гарантую, що успіх буде. А от вже всі інші нюанси, випливаючи з цього, ви зможете підкоригувати по ходу ваших риболовель. Але якщо ви розпочнете з чогось посереднього, ви для себе відповідно почнете робити висновки, як там риба реагує. Тим паче найскладніше це налаштувати амплітуду правильно. З частотою все набагато легше. За кілька риболовель ви зрозумієте, що у вас працює краще, що гірше. Тепер момент з кивком. Це останнє, напевне, про що я поговорю в конструкції. А, ні, котушка. Давайте спершу про котушку. Котушка тут стоїть така якась старенька, вона досить проста. Вона намотує жилку, коли я відкриваю ось цей маятничок, можна сказати. Відхиляю назад, скручую, відпускаю. Тобто, оце зараз я відпустив, і я можу там, ну, розкручувати жилку. Потім так само можу котушкою зматувати. Ну, коротше, тут все зрозуміло. Є тут ще момент з фрикціоном, який я не чіпав, не налаштовував, але можна також налаштувати на різких ривках риби. Ви могли помітити, як інколи він відпрацьовує в моїх відосах на різкій підсічці, щоб не обірвати мормишку об губу риби. Ну, тут якось так, але все ж таки перейдемо до кивка. Друзі, кивок цей, його нема ніде. Це виріб моєго знайомого, який і просвітив нас всіх з цим вудлищем, з цим інструментом. Тому конкретно даний екземпляр, він є у кількох людей. Ну, от вже як є, це не якісь понти, це я просто кажу за факт, що ніде я вам посилання на нього не дам. Ну, так виходить. Проте я порився в інтернеті перед тим, як записував це відео, і побачив досить схожі на нього кивочки. Ну, я не знаю, наскільки вони будуть працювати, я сам їх особисто не використовував, проте, можливо, додам в опис, можливо, ні. Якщо не додам, то просіть мене в коментарях, я вам надам посилання на даний кивок, який дуже наближений до цього, і проконсультую там, якщо потрібно буде з тестом, який обрати. Також, що стосовно посилання на вудлище, подібні вудки, вони є на промі, я їх дуже багато бачив, теж, можливо, додам посилання в описі, якщо ні, то просіть. Все зробимо, все організуємо, це ні в якому разі не реклама, що по кивку, що по вудлищу. На жаль, ніхто не заплатив, друзі, ніхто не заплатив за рекламу. Тому от якось так, такі інструменти я познаходив схожі до того, який я маю. Ну, корпус вудлища фактично аналогічний, а кивки, ну, наближені, вже як є. Тому, сподіваюся, на цьому я всі моменти прояснив по даному вудлищу. Якщо у вас залишилися будь-які питання по всьому відео, можливо, стосовно риболовлі, можливо, стосовно того, що я говорив майже 12 хвилин у мене на камері написано по інструменту, то задавайте. А я не буду вас більше затримувати. Побачимося з вами в наступних відео. Наступне відео буде вже зі спінінгом. Закриємо зимовий спінінг і перейдемо до весняних риболовель. Друзі, тому ще раз кажу вам до побачення, ну і до наступних зустрічей.